У нашому сільському житті все тримається на простоті й розумі. Коли зима довга, коли свіжої зелені не знайдеш ні в садку, ні на городі, саме тоді кожна господиня мріє про дух весни на підвіконні. Найпростіше – посадити цибулю або часник у горщик, щоб мати свіжу пір'їнку до борщу чи до сала. Але в магазинах тепер повно пластикових піддонів і ламп, які тільки псують вигляд хати і створюють зайву мороку. А от старий перевірений спосіб зробити свій власний глиняний горщик не лише корисний, а й приємний. У ньому є щось живе, щось справжнє, бо глина – це земля, а земля завжди годує. Глиняний горщик має особливу душу, він дихає, не перегріває коріння, тримає вологу, але не дозволяє рослині загнивати. Такі речі наші діди й баби робили власними руками, без усяких інструментів, просто відчуваючи матеріал. І сьогодні, коли все навколо пластмасове, варто згадати ці давні вміння. Адже для пророщування цибулі і часнику не потрібно нічого дорогого. Трохи глини, терпіння та бажання зробити щось по-людськи. Навіть на маленькому підвіконні можна виростити зелень, яка пахне справжньою весною. Чому саме глиняний горщик, а не пластик? Бо глина не боїться перепадів температури, вона не виділяє хімії, не нагрівається від сонця, а найголовніше – зберігає природний баланс вологи. У пластмасовому контейнері вода часто застоюється, і коріння починає гнити, а глиняний горщик дихає, як шкіра. Крапля вологи пройде крізь його пори, і завдяки цьому ґрунт завжди живий. Для цибулі і часнику це ідеальне середовище, волога не стоїть, а проходить природним шляхом, як у землі. Тому зелень росте швидше, має сильнішу пірінку, не жовтіє і не падає. Крім того, сам процес виготовлення горщика приносить задоволення. Хто хоч раз тримав у руках м'яку глину, той знає, яке це приємне відчуття, ніби знову торкаєшся самої землі. Це не просто робота, а своєрідна розмова з природою. Глина слухає руки, піддається пальцям. І коли бачиш готову форму, відчуваєш гордість. Ось твоя річ зроблена без зайвих слів. І навіть якщо форма вийде трохи кривенька, то не біда, бо в тому й є краса домашньої речі. У ній живе душа майстра. Також варто згадати про економію. Магазинні піддони, контейнери та спеціальні лампи коштують чимало, а служать недовго. А глина під ногами.
У багатьох селах її можна знайти біля річки чи в яру, де земля має густий червонуватий або жовтуватий колір. Висушив, вимісив, зробив горщик. І маєш річ, що служитиме роками. Навіть якщо він трісне, можна зробити новий. Це не порівняти з магазинним мотлохом, який ламається від першого доторку. Ще одна важлива річ – природне світло. Багато хто зараз купує спеціальні лампи, щоб підсвічувати зелень на підвіконні. Але насправді для цибулі та часнику досить звичайного денного світла. Варто лише правильно поставити горщик, щоб світло падало збоку, а не прямо згори. Глиняний горщик, завдяки своїй товщині, не дає землі перегріватися, а коріння почувається спокійно. Тому рослини ростуть рівномірно навіть без додаткового освітлення. Такий природний ріст найздоровіший і найстійкіший. У нашому селі завжди вважали, якщо маєш свої руки, то маєш усе. І ця справа – гарний тому приклад. Немає потреби бігти в магазин за черговою пластиковою коробкою, коли можна просто взяти грудку глини, зробити щось своє і корисне. До того ж, така робота об'єднує родину. Діти залюбки допомагають місити глину, виліплювати форму, розмальовувати готові горщики. Потім усі разом садять цибулю, чекають, поки з'являться перші зелені паростки. І скільки радості в тій миті, коли бачиш, як твоя праця оживає. Тому саморобний глиняний горщик – це не просто посудина для пророщування. Це частинка традиції, спосіб зберегти зв'язок із землею, це нагадування про те, що все потрібне вже поруч, у наших руках, у наших дворах, у самій природі. Коли робиш щось сам, кожна дрібниця має значення – і вода, і сонце, і земля, і тепло від пальців. Саме це дає справжній результат – зелень, що росте не завдяки техніці, а завдяки душі. Отож, якщо у вас на підвіконні досі стоїть пластикова миска чи банка з водою, спробуйте замінити її на глиняний горщик, зроблений власноруч. Це не лише краще для рослин, а й для вас самих. У цій справі немає нічого складного, треба лише бажання. І тоді, навіть серед зими, у хаті пахнутиме весною, а кожна пір'їнка цибулі нагадуватиме: справжнє життя починається з простої землі. Почати варто з найпростішого – з глини. Для горщика під цибулю чи часник найкраще брати природну жирну глину без домішок піску. Таку глину легко впізнати, вона щільна, м'яка на дотик і після висихання не розсипається, а тримає форму. Найчастіше вона лежить у ярах, біля струмків або у глибоких канавках за селом.
Якщо копнути трохи глибше, знайдете шар, який блищить ніби масний. Саме це справжня глина. Перед тим, як ліпити, її треба підготувати, перебрати від камінців, замочити у відрі води на добу, щоб вона розм'якла і стала еластичною, як тісто. Потім треба добре вимісити, наче замішуєш хліб, руками або ногами, поки не зникнуть грудочки й повітряні бульбашки. Далі слід подбати про форму. Для пророщування цибулі горщик не має бути глибоким, достатньо десять-дванадцять сантиметрів заввишки. Важливо, щоб він був широким, бо цибулини треба розміщувати поруч одна від одної. Добре, коли діаметр посудини п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, тоді можна посадити з десяток цибулин або кілька головок часнику. Товщина стінок приблизно палець або трохи більше, щоб горщик тримав тепло, але не був надто важким. Якщо зробите стінки дуже тонкими, при сушінні вони можуть тріснути, а занадто товсті довго не просохнуть. Тут усе вирішує відчуття матеріалу, яке приходить із досвідом. Коли форма готова, обов'язково треба зробити дренажні отвори, маленькі дірочки на дні. Через них виходитиме зайва вода і ґрунт не буде перезволоженим. У старі часи замість отворів клали на дно шматок черепка або плоский камінчик, щоб вода мала куди просочитися. Це теж хороший спосіб, якщо не хочете пробивати дірки в глині. Головне пам'ятати, коріння цибулі не любить застою води, а волога має проходити повільно, природно. Після ліплення горщик треба висушити. Не можна ставити його просто на сонце або до груби. Від різкої температури глина потріскається. Сушити слід у тіні, у сухому провітрюваному місці, де немає протягів. У хаті можна залишити біля печі або на шафі, де тепло, але не гаряче. Залежно від товщини стінок, повне висихання триває від трьох до семи днів. Коли поверхня стане рівномірно світлою, а горщик не холодитиме руку, можна переходити до обпалювання. Раніше глиняні вироби обпалювали у справжній печі. Тепер більшість людей користується духовкою, і це цілком придатний варіант. Спочатку ставимо горщик у холодну духовку, поступово нагріваючи її до двохсот двадцяти градусів. Обпалюємо приблизно годину, потім повільно охолоджуємо, не відкриваючи дверцят. Головне правило – не поспішати. Якщо дати горщику різкий жар, він може луснути, а якщо вийняти гарячим, розколеться від перепаду температури.
Тому терпіння тут найкращий помічник. Після охолодження можна покрити поверхню легким шаром олії. Це захистить від вологи і додасть приємного матового блиску. Щодо наповнення, то замість покупного ґрунту можна використати суміш із садової землі, трохи перегною і піску. Якщо земля важка, додаємо більше піску, щоб вода проходила вільно. Для пророщування цибулі і часнику не потрібно багато поживних речовин. Головне – легкий повітряний ґрунт. Перед висадкою землю слід зволожити, але не перетворювати її на багнюку. Цибулини можна трохи надрізати зверху або зняти верхній сухий шар лушпиння, тоді зелень з'явиться швидше. Висаджуємо цибулю щільно, але щоб вона не торкалася сусідніх. Якщо садите часник, то зубці краще втискати гострим кінцем догори на один-два сантиметри вглиб. Дуже важливо правильно розмістити горщик. Підвіконня має бути світлим, але не надто гарячим. Якщо сонце світить прямо, краще відсунути горщик трохи вбік або прикрити тонкою тканиною, щоб проміння не пекло молоді паростки. Найкраще цибуля росте на вікнах, що виходять на схід або південь. Коли день короткий, можна просто повертати горщик різними боками до світла, щоб зелень росла рівномірно. Ніяких ламп не потрібно. Природного світла цілком вистачає, особливо якщо в хаті тепло і немає протягів. Поливати варто помірно, краще частіше, але потроху. Глина сама підкаже, коли час поливу. Якщо стінки горщика стали світлими і сухими на дотик, пора додати води. А коли вони темніють, значить волога ще тримається. Це одна з головних переваг глиняного посуду. Він показує стан вологи, і можна не боятися перелити. У пластикових ємностях цього не видно, тому рослини часто або пересихають, або гниють. Вода для поливу має бути кімнатної температури, краще відстояна, без хлору. Узимку її можна злегка підігрівати, щоб не холодила землю. Ще один секрет – не поспішати зрізати всю зелень одразу. Якщо зрізати верхівки поступово, рослина продовжить відростати. Із одного посадженого горщика можна мати свіжу цибулю протягом кількох тижнів. Коли пір'я починає слабшати, можна висадити нову партію цибулі в той самий горщик, просто трохи підсипавши землі. Глина не накопичує шкідливих речовин, тому посудина може служити роками без жодних добрив чи хімії. Після кожного циклу вирощування горщик варто промити теплою водою і висушити. Якщо на стінках з'явився білий наліт, це природні солі з води, їх легко стерти щіткою або оцтовим розчином.
Не потрібно використовувати миючі засоби, вони залишають слід, який може пошкодити рослинам. Усе має бути так само природно, як і сам горщик. Глина любить чистоту й тепло, тож достатньо простої води й сонця. Отак, без зайвих витрат і техніки можна створити свій маленький город на підвіконні. Усе, що потрібно, це глина, трохи терпіння і любов до праці. Кожен етап від добування глини до першого паростка приносить задоволення і спокій. Бо коли робиш своїми руками, кожен рух має сенс. І тоді навіть звичайна цибуля у глиняному горщику стає не просто їжею, а символом домашнього тепла, праці та вдячності землі. Колись у кожному селі, ще до того, як з'явилися магазини з пластмасовими речами, люди все робили своїми руками. І горщики, і миски, і навіть дитячі іграшки – усе з глини, з тієї самої землі, по якій щодня ходили. У старих хатах досі можна знайти глиняні глечики, які пережили не одне покоління. У них і воду тримали, і молоко ставили в холодок, і зелень пророщували, коли на городі ще лежав сніг. Старші люди казали: глина – то не просто земля, то вона нас годує. І в тому була правда. Бо навіть проста цибулина, посаджена в глиняний горщик, давала не лише зелень, а й відчуття домашнього затишку, тепла й життя серед зими. У давнину глину не купували, її брали там, де знали, що земля жирна. Часто це була робота на цілу родину, чоловіки копали, жінки місили, а діти ліпили дрібні речі для забави. Глину замочували у великих діжках, накривали рядном і залишали на ніч, щоб вона стала м'якою, як масло. Потім робили горщики просто на долонях, без кола, притискаючи пальцями зсередини, формуючи округлу форму. Це була не лише праця, а й своєрідний обряд. Люди спілкувалися, співали, розповідали історії, поки глина слухняно ставала посудом. Тоді казали: хто в глині працює, той душу очищає, бо робота спокійна, рівна, немов молитва. Після того, як горщик висихав, його ставили в піч, коли хліб уже спікся, щоб дати йому остаточну міцність. Вогонь був справжній, живий, і кожен горщик мав свій відтінок, залежно від жару та диму. Ті, що темніли, вважалися найміцнішими. І навіть якщо горщик тріснув, його не викидали, використовували для пророщування зелені, ставили на вікно або на лаву. Звідси й пішла звичка тримати цибулю, часник у глиняному посуді, не лише для зручності, а й для краси. Бо кожен горщик мав свою душу, своє обличчя, а зелень у ньому виглядала як весняний букет.
Старі люди вміли дивитися просто, вони знали, що все має бути природним і не треба вигадувати нічого зайвого. У хаті завжди було світло від вікна, і цього вистачало, щоб зелень тяглася вгору. Ніхто не ставив ламп, не рахував градусів, не перевіряв вологість. Глиняний горщик сам підтримував баланс. Коли було сухо, він віддавав вологу, коли надто мокро, забирав її. У цьому й полягала мудрість. Люди довіряли природі, а не техніці. І ця довіра не підводила. Навіть узимку, коли на дворі тріщав мороз, на підвіконні зеленіла цибуля, проста, але така радісна для ока. Є й народні способи, як зробити зелень ще ряснішою. У деяких селах перед тим, як садити цибулю, її ставили на ніч у теплу воду з ложкою деревного попелу. Казали, що попіл додає сили, бо в ньому залишки вогню. Потім садили у вологу землю, а зверху присипали легким шаром піску, щоб не пересихало. Інші клали під кожну цибулину тоненьку трісочку або соломинку, щоб повітря доходило до коріння. І ці дрібниці справді допомагали. Зелень виростала густою, міцною, з насиченим ароматом, який відчувався по всій хаті. А коли цибуля підростала, господиня завжди залишала кілька пір'їн, щоб не пересіклося щастя. Сучасні способи, звісно, стали зручнішими, але часто забирають сам дух справи. Купив пластмасовий ящик, поставив під лампу і ніби росте, але немає того запаху, того тепла, яке дає жива земля. У глиняному горщику все інакше. Там вода не застоюється, коріння не задихається, а саме повітря навколо стає м'якшим. Дехто помічав, що навіть у хаті легше дихається, коли стоїть кілька таких горщиків, ніби вони очищають повітря. І це не дивно. Глина поглинає вологу, пил утримує тепло, а зелень дає кисень. Це природна гармонія, створена без електрики й техніки. Бувало, у хатах узимку тримали цілі віконні городи. На підвіконні стояли два-три глиняні горщики. В одному цибуля, у другому часник, а в третьому петрушка чи кріп. Кожен горщик мав своє місце, і навіть у найскромнішій хаті це виглядало по-святковому. Коли гості заходили, одразу дивилися на вікно. «О, та в тебе вже весна росте», – казали. А господиня усміхалася, зрізала кілька пір'їнок і ставила на стіл. То було не просто частування, то був знак гостинності, працьовитості й турботи. Бо зелень на вікні – це як оберіг дому, символ життя і добробуту. Є ще одна цікава народна прикмета. Якщо цибуля у горщику росте рівно й зелено, то в хаті мир і лад. Якщо ж хилиться, сохне або жовтіє, треба звернути увагу на свої слова й настрій.
Казали, що рослина відчуває господаря. І справді, рослини ростуть краще там, де тепло не лише фізичне, а й душевне. Тому, коли садите цибулю або часник у глиняний горщик, робіть це з гарним настроєм, не поспішаючи, з думкою про добро. Це, може, та й здається дрібницею, але селянин знає: усе живе, усе має силу, і глина, і вода, і слово. Якщо порівняти старі й сучасні підходи, то можна побачити, що техніка спрощує, але не завжди покращує. Глиняний горщик не потребує батарей чи дротів, не ламається, не гріє повітря зайвим світлом. Він працює так, як задумала природа. І тому зелень у ньому росте міцнішою, має насичений смак і аромат. Це той випадок, коли старе краще нового, бо воно природніше. У цьому й мудрість наших предків. Вони не поспішали, не вигадували зайвого, а жили у злагоді з тим, що мали. І саме тому їхні речі служили довго, а хати були повні тепла. Отак старі методи, які здаються простими, насправді виявляються найрозумнішими. Глиняний горщик, зроблений своїми руками, не лише вирощує зелень. Він зберігає традицію, пам'ять, зв'язок поколінь. І коли сьогодні ми повторюємо ці кроки, місимо глину, формуємо посуд, ставимо на підвіконня, ми продовжуємо ту саму історію, яку колись почали наші прадіди. І кожен новий паросток цибулі – це маленьке диво, яке нагадує: усе живе від землі і все повертається до неї. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: зробити глиняний горщик для пророщування цибулі чи часнику – це не просто господарська справа, а справжнє повернення до природи. У цій роботі є і користь, і спокій, і задоволення від того, що все зроблено власноруч. Глина, як і земля, любить дбайливі руки. Вона слухається тих, хто працює з повагою без поспіху. І коли бачиш, як у твоєму горщику з'являється перша зелена пір'їнка, то ніби сама весна заходить у хату. Це не та зелень, що з магазину, це справжня тепла, своя, вирощена з душею. І головне, без жодної техніки, без пластикових коробок і штучного світла. Для тих, хто хоче спробувати, головна порада одна: не бійтеся. Не обов'язково бути майстром гончарства, щоби зробити простий горщик. Достатньо бажання, терпіння і трохи часу. Глина пробачає недосконалість, вона сама підлаштовується під руку, сама вирівнює форму, якщо її відчувати. Якщо вийде нерівно, то навіть краще.
У тому є особливий шарм домашньої речі – вона жива, а не фабрична. Такі горщики служать роками, не бояться ні води, ні часу. Головне – не пересушити при обпалюванні, не поспішати і не забувати, що глина, як і людина, любить міру. Ще одна важлива річ – правильний догляд. Глиняний горщик не любить хімії. Після кожного використання його треба просто промити чистою водою і висушити. Якщо з'явилася тріщина, не біда. Можна залити її рідкою глиною або навіть замастити сумішшю з глини та солі. Деякі господині натирають горщики воском чи соняшниковою олією, щоб ті не вбирали надто багато вологи. Це не обов'язково, але подовжує життя виробу. А найголовніше – ніколи не тримайте горщик на протязі чи на холодному підвіконні. Різкі перепади температури шкодять і глині, і рослинам. Коли вирощуєте цибулю чи часник, пам'ятайте, що рослина любить увагу. Навіть якщо ви не маєте багато часу, варто раз на день глянути на зелень, перевірити, чи не пересох ґрунт, чи не стоїть вода внизу. Глиняний горщик допомагає уникнути більшості проблем, але людська турбота завжди потрібна. Якщо пір'я почало хилитися, ну це знак, що забагато води. Якщо ж стоїть рівно і має насичений зелений колір, да, значить усе добре. І не забувайте іноді повернути горщик до сонця іншим боком, щоб зелень росла рівномірно. Такі дрібниці роблять велику справу. Глиняний горщик також має ще одну перевагу. Він створює у хаті особливу атмосферу. Тепле світло, яке проходить крізь вікно і падає на глиняну поверхню, ніби оживляє кімнату. Навіть простий підвіконник з кількома горщиками стає куточком життя. Люди, які тримають удома рослини, кажуть, що відчувають більше спокою, менше втоми. І це правда. Зелень очищає повітря, знімає напругу, заспокоює. Особливо взимку, коли все навколо сіре, зелена цибуля чи часник на вікні нагадують, що природа не спить, вона, вона просто чекає свого часу. Тим, хто хоче перейти на саморобні речі, можна дати кілька простих рекомендацій. По-перше, ніколи не використовуйте чужу землю, яка вже служила для кімнатних квітів. Там можуть бути солі або залишки добрив, що шкодять зелені. Краще взяти свіжу садову землю або з поля, змішати з піском. По-друге, не ставте горщик прямо на холодне скло. Підкладіть під нього дощечку або тканину.
По-третє, не забувайте, що глиняний посуд живе довше, якщо його час від часу залишати на сонці для просушування. Навіть старий горщик можна оживити, промити, висушити і знову посадити нову зелень. Якщо ж хтось скаже, що легше купити пластиковий контейнер, то, може, воно й легше, але не краще. Бо пластик – мертвий матеріал. У ньому немає тієї енергії, що йде від землі, а глина – то сама земля, яку ми тримаємо в руках. І кожна така річ несе тепло, яке не виміряти грошима. Саме тому старі господині берегли свої горщики, передавали їх дітям, не викидали навіть тріснуті, бо це була частина дому, частина життя. І коли сьогодні ми повертаємося до цього ремесла, ми повертаємо собі спокій, повагу до простої праці і любов до всього природного. Тож висновок простий. Глиняний горщик – це не просто зручна посудина для пророщування, а символ єдності з природою. У ньому все збалансовано, вода не застоюється, повітря вільно проходить, тепло зберігається, а рослина росте міцно і рівно. Це справжня гармонія, якої часто не вистачає в нашому сучасному світі. І зробити таку річ своїми руками значить нагадати собі, що головне не купити, а створити. Бо тільки те, що зроблено з душею, приносить справжню користь. І наостанок маленька порада від старих людей. Коли робите перший горщик, подумки побажайте добробуту своїй родині. Кажуть, що глина запам'ятовує слова й тепло рук. І якщо вкладеш у неї добро, то воно повернеться сторицею. У зелені, у врожаї, у спокої, який оселиться у вашій хаті. Бо все починається з дрібниці, з грудки глини, з краплі води, з першої пір'їнки цибулі на вікні. І саме з таких простих речей народжується справжнє життя, тепле, щире й чисте, як сама земля.